Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Матея. Того часу Ісус сказав своїм учням: Не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Отже, кожний, хто слухає ці мої слова та виконує їх, буде подібний до чоловіка розумного, який збудував свій дім на скелі. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, та він не впав, бо був заснований на скелі. А кожний, хто слухає ці мої слова та не виконує їх, буде подібний до чоловіка нерозумного, який збудував свій дім на піску. І линув дощ, і ринули ріки, і здійнялися вітри, і обрушилися на той дім, і він упав, і великим було падіння його. Слово Господнє. Це навчання Ісуса про дім, який побудований на скелі, і дім, побудований на піску. Досить часто читаємо на вінчанні, тому що це подія, яка починає спільне будівництво сім'ї. Кажемо, що починається спільний життєвий шлях, де вони починають двоє будувати сім'ю, або на інших подіях, які дають якийсь певний початок чомусь новому. І тут дуже важливо, щоб початок був на скелі, щоб дім був побудований на скелі, на чомусь міцному фундаменті. Бо без фундаменту цей дім розпадеться. Цей дім, ми чуємо, як на піску, дуже швидко при е, бурі буде знесений. Е, але починається це Євангеліє з того, що Ісус каже, хто увійде до Царства Небесного. І починає з того, що той, хто говорить мені Господи, Господи, не увійде до Царства Небесного. Хоча Ісус так не говорить дослівно, Він каже, не кожний, хто каже мені, Господи, Господи, увійде до Царства Небесного.
Тобто говорить, що цього недостатньо говорити, недостатньо молитися, недостатньо взивати до Бога, недостатньо визнавати Його Богом, а можна сказати навіть, що недостатньо в Нього вірити. В Святому Письмі пишеться, що і біси вірять у Нього і тремтять перед Ним. Вірять, що Він є, знають, що Він є. Тобто цього недостатньо. Щоб увійти до Царства Небесного, потрібно не тільки вірити, не тільки говорити, не тільки промовляти якісь певні молитви, але Ісус говорить про виконання волі Його Отця, щоби увійти до Царства Небесного. Коли ми дивимося на життя святих, то коли є процес беатифікації, визнання блаженним чи святим, то мені так здається, досить мало звертається увагу на те, які молитви людина молилася. Це теж важливо. Але в першу чергу дивиться на героїчність чеснот, тобто як людина жила, якими принципами жила, чим керувалася в житті, які рішення приймала, на чому було побудоване її життя. Те, що промовляла, важливо, щоб це не було суперечне з навчанням церкви, якщо це, наприклад, єпископ, священник, який говорив проповіді, щоб це не було проти навчання церкви, звичайно. Але найбільше увагу звертається на чесноти, на спосіб життя, на те, як людина живе, як виконує волю Небесного Отця. Бо Ісус каже, це є ключ до Царства Небесного. Виконувати не свою волю, а волю Небесного Отця. Це є ключ. Не через те ми можемо увійти до Царства Небесного, що е, багато молимося. Це, це плід, це, е, це спосіб, як ми можемо виражати свою віру, як ми можемо з Богом зустрічатися. Молитва – це не ціль нашого життя. Молитва – це інструмент, який нам допомагає бути з Богом. Ціль є Бог, якби ціль є Він сам, особа, з якою хочемо бути. Але маємо на це різні інструменти, різні способи. І Ісус дуже нам сьогодні так підкреслює те, що ключем до Царства Небесного є виконувати волю Небесного Отця, не свою волю, але волю Божу.
І потім, коли говорить про ці бурі, про дощ, ріки, здійнялися вітри, це є символом, таким образом різних випробувань в нашому житті, різних страждань, труднощів, які хочемо ми чи не хочемо, вони приходять. Ми не можемо їм сказати «не хочу вас, <laughs> не, не впускаю». Вони приходять, ми йдемо по життю, і це життя нам якось приносить різні е, випробування, які ми, на які ми е, наштовхуємося. Е, можемо їх з опором приймати, можемо не хотіти їх приймати, можна втікати від страждань, <coughs> але недалеко, людина далеко від страждань втікти не може. І вони є потрібні нам, сьогоднішнє Євангеліє це говорить, Ісус каже, що вони є якби провіркою, чи я маю цей ключ до Царства Небесного, чи я виконую волю Небесного Отця і тоді, коли є випробування. Бо коли їх немає, коли в нас все так йде гладко, так як ми хочемо, то легко і молитися, і казати: Господи, виконую Твою волю, роблю все, що Ти кажеш. Але коли приходять випробування, страждання, ця буря, яка розносить людину, яка все йде не так, як вона хоче, проти, е, проти течії, можна сказати. І тоді є провірка, е, чи я тоді можу виконувати волю Небесного Отця, сказати: Господи, не моя воля, але Твоя нехай буде. І не тільки сказати, але цим жити. Ісус запрошує нас увійти в такий духовний простір, де Він царює, тобто до Царства Небесного. Ми туди надіємося, що увійдемо в моменті смерті або після неї, але вже кожного дня ми можемо входити в цей простір духовний, де Він царює. Тобто виконуючи волю Божу, виконуючи не свою волю, але співставляючи її з Божою волею, слухаючи Його, бо теж Ісус це говорить, хто слухає мої слова і виконує їх, тоді ми входимо в цей духовний простір, і е, там є Господь, котрий царює. Царство Небесне, Царство Боже в тому полягає, щоб підпорядкувати своє життя Йому. Тож маємо кожен день Богом даний для того, щоб це практикувати, щоб це не було лише теорією, щоб це не залишилося на сторінках Святого Письма, що там написано гарно, красиво, але щоб це перейшло в моє життя, в щоденність, в події, випробування, страждання, успіхи, щоб там ми змогли це провірити на практиці, як ми виконуємо волю Божу. Амінь.